Мішустін, керівник російського уряду, заснував два заводи, щоб танки клепати. Питається, навіщо?
Ну, а в чому ситуація? Велика ж кількість нової техніки, танків модернізованих або нових були знищено, тому що їх використовувала російська армія на початках повномасштабного вторгнення з 24 лютого. І зараз знімаються танки зі зберігання складів в основному. Це більш застарілі моделі. І, як виявляється, далеко не всі вони придатні до використання. По-перше, як виявилося, вони не всі є в наявності. На папері є, а де-факто вони не всі готові їхати і тим більше брати участь у бойових діях, стріляти і так далі. І от я завершував на тому, що Головне управління розвідки Міноборони давало статистику, що до 40% такої техніки може бути несправною. Відповідно, ось відкриття цих заводів свідчить про те, що треба додаткові спроможності, аби якомога швидше, ну, в Росії думають відновлювати їх потужності саме цих танків. Вочевидь, не йде мова про виробництво нових чи модернізацію, а просто для того, щоб проводити ремонти або техніки, яка зазнала ушкоджень, уражень, або тієї техніки, яка знімається зі складів зберігання. Тому те, що є номінально, так, ми можемо сказати, велика кількість, але це не значить, що воно все передбачене і придатне до використання.
Ну, вони ж ставили кілька місяців тому економіку на воєнні рейки. Вочевидь, указ, як і багато інших путінських, нічого не поправив.
Ну, тобто те, що там, це умовно можна назвати воєнними рейками. Справа в тому, що можна скільки завгодно ставити питання ж, скільки ви можете імпортозамістити. В Росії треба було замістити понад 800 компонентів. Вони ставили завдання у 2015 році після перших санкцій за анексію Криму. Вони публікували статистику, за перший рік замінили там 20, потім взагалі перестали її публікувати. І не секрет, що в них з імпортозаміщенням колосальна проблема. Чому шукають по світу зброю, чому безпілотники беруть в Ірану, чому там ракет? Ну, тому що для їх поповнення виробництва закінчуються запаси, які в них були, тих запчастин, вузлів і агрегатів, які потрібно. І тому шукають, тому можна скільки завгодно видати указів, ну, знаєте, це ж проблема от таких держав, як Росія. Тому що вони думають, що можна видати указ чи дати якийсь наказ, і воно все виконається, все вирішиться. Ну так це не працює. Тому що скільки не пробували, вони ж не змогли зробити виробництво чіпів, процесорів, іншого. А де це взяти? Відповідно, це підсанкційні товари, проблематично дістати. Навіть якщо хтось готовий на чорному ринку продати, це складно.
Тому така ситуація.
Ну, якщо у них і погано з імпортозаміщенням, то досі все добре з фантазією. Зокрема, після того, як на Росії побачили в степах України ротні групи «Леопард-2», а також стали боятися стелс-ракет до «Хаймарс», так зване Міністерство оборони РФ цілком офіційно повідомило про знищення 4 БМП М2 «Бредлі». Враховуючи те, що цю інформацію проговорив і спікер відомства Ігор Конашенков, то мова про одруківку не йде, але цих БМП фізично немає в Україні. Нагадаю, до цього РФ без тіні сумніву знищила за добу одразу 44 «Хаймерси» з 18 переданих Україні офіційно, а кількість заявлених у Москві знищених українських танків, літаків та артилерії вже давно пішла десь на третє або й четверте коло відносно максимально можливої у нас кількості. Ну, до речі, кілька слів про Бредлі від вас і чому шукають саме цю техніку і нібито вже її нищать?
Ну, це, ну, слухайте, у нас же не секрет, що Росія постійно говорить, що ледь не війська НАТО вже тут воюють, і там і учасники конфлікту, і так далі. Бредлі – це бронемашина, яка основна в Сполучених Штатах, яка використовується для переміщення або особового складу, або ведення бойових дій. Ну, у нас їх немає, як правильно було сказано, але що чекати від Конашенкова? Він розповідав про те, що я пам'ятаю ці його ППО подавлено, потім ППО почти подавлено, ППО практично подавлено.
Не подавлено.
Ну, а далі були розповіді про те, що в Україні знищено більша кількість літаків, ніж у нас є на озброєнні. І досить багато чого. Ну, тобто, ясна річ, можливо, хтось там десь в Росії в глибинці в це вірить. Ну, вони ж для цього, для їхньої аудиторії розповідають.
Що думаю, що для нашої.
З іншого боку, ну, да, вони ж думають, що з іншого боку, то вони ж мають якось виправдовувати, чому вони так довго воюють і немає у них якихось серйозних перемог. От вони будуть розповідати, ви знаєте, там стільки американської техніки виявилось.
І всю ми знищили.
А, да, і все, а ми продовжуємо її знищувати, це ж не так просто. Ну, чергові казки, міфи, які вони придумають. І самі ж в них живуть, і самі в них крутяться. Тобто, ну, виходить людина, да, здавалось би, офіцер, і він несе повну ахінею, нісенітницю. Ну, це стан, до речі, російської армії, російської пропаганди, і те, як там взагалі відбувається і поширюються фейки, це ми все знаємо.
Ну, або за ідею, або за великі гроші, або з пістолетом за спиною. Кілька варіантів.
Або через велику дурість.
До речі, четвертий гарний варіант. Спасибі за коротку, але цікаву розмову. З нами Олександр МУСІЄНКО був, до студії до нас прийшов військовий експерт. Дякую за те, що була ця розмова.
Дякую. Дякую.